Я б хотів би вам задати таке питання. Зараз дуже багато говориться про реформи. Є дуже такий наглядний приклад того, що є проблема, котра не рішається вже роками і залишилась ще з часів Радянського Союзу. А саме, як ви, може, знаєте, в транзакціях експортних і імпортних в Польщі і всьому Європейському Союзі немає вимоги заключати контракт. Тобто, якщо я продаю, наприклад, мобільний телефон фірмі в Венгрії, фірмі в Польщі, мені вистачить тільки виставити счет-фактуру, і транзакція відбулася. В випадку транзакції експортно-імпортної з України треба заключати договір, навіть якщо транзакція ця може бути на 1000, на 2000 євро. Це займає час, це ускладнює співпрацю між польськими і українськими фірмами. Ну і питання, чи є плани по реформуванню цих транзакцій в правовому полі, так, щоб зближитись до тих процедур, які на даний момент вже 20 років існують і в Польщі, і в цілому Європейському Союзі.
Дивіться, я вам може скажу так.
Дякую.
Чисто політична відповідь має звучати так. Дуже слушне запитання. Я от з вами погоджуюсь, так не можна робити. Але я вам чесно кажу, я цього не знаю просто. От я ненавиджу політиків, які є фахівцями з усіх питань, які можуть коментувати від надоїв корів до будівництва автодоріг і польотів на космос. Ну от це нечесно просто. Людина не може бути фахівцем з усіх питань. Тому я вам чесно кажу, я не є фахівцем цих питань. Якщо є можливість якимось чином на це впливати, можемо діяти дуже просто. Ви мені надішліть звернення, я його спрямую до органів державної влади, які за це відповідають, до Міністерства економіки або до інших. Тільки тому, що я цього не знаю. Тому вибачайте, але я не можу детально це коментувати.